Я знімаю ці відео спеціально для того, щоб вас не обдурили недобропорядні продавці автомобілів. Тож дослухайте до кінця і збережіть це відео. Автомобіль знаходиться в Тернополі, наші замовники знаходяться в Білій Церкві. Позвонили вони до продавця, він цей автомобіль тільки пригнав, Opel Astra J тринадцятого року, дизельний двигун, автомобіль не битий, не фарбований, в ідеальному стані. І вони ж кажуть, як будемо домовлятись. Він каже, для чого вам ці експерти? Я вам зараз все відзніму на фото, відео, все покажу, зроблю комп'ютерну діагностику. Все він їм поскидав, вони все подивилися, домовились, скинули йому п'ять тисяч гривень на дорогу, щоб він до них сюди приїхав, і вони ж тут хотіли його перереєструвати. Він приїжджає вранці, але в останню хвилину вони засумнівалися і замовили перевірку. Приїжджає до автомобіля. Як ви думаєте, що ми побачили? Не битий, не фарбований, виявився битим фарбованим. Весь різнокольоровий, сріблястий колір, як шахматна доска, одні двері одного кольору, крило іншого, задня ляда теж фарбована, знизу шпаклівка. На те, що я йому показував, він мені каже, я там не дивився. Комп'ютерна діагностика, там, де він показав, що помилок немає, поки він доїхав до нас, помилок насипалась купа. Він їм показував почищену історію. Звісно, автомобіль вони не купили, гроші він нам повернув, тому що він виявився шахраєм по факту, він їх обдурив, сказав, що автомобіль не битий, не фарбований, все вийшло з точністю до навпаки. Так що запам'ятайте ще раз, ніяких завдатків без огляду автомобіля.